Стан визначає результат, і ця практика допоможе увійти не просто в жіночий стан, а в стан глибокого прийняття, рівноваги і відкритого серця. Отже, поїхали. Сядьте рівно, випряміть спину, закрийте очі, ручки розмістіть долоньками догори. Вирівняйте дихання, для цього сконцентруйте свою увагу на ньому і робіть повільний вдих носом і видих через рот. Вирівняйте свій внутрішній стан, пориньте своїм внутрішнім поглядом у ділянку живота, відчуйте свій простір і межі свого простору. Відчуйте контакти з зовнішнім простором. І зараз зробіть вдих і на видисі. Внутрішнім поглядом пройдіться по всьому своєму тілу. Від верхівки голови до кінчиків пальців ніг, ніби променем висвітлюючи простір свого тіла. І цей промінь уваги розслабляє будь-яку напругу, яку зустрічає на своєму шляху. Просто дихайте, огортаючи увагою кожну клітину свого тіла, дозволяючи йому розслабитись. Будьте з собою, будьте у своєму просторі. Якщо з'являються якісь думки, просто відпускайте їх. Будьте увагою в тілі.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Покладіть одну долоньку на ділянку грудей і всю свою увагу сконцентруйте в просторі грудної клітини. Відчуйте простір грудної клітини зсередини на рівні фізичних відчуттів. Чи є якісь відчуття тут? У когось це може бути відчуття пульсації, у когось тепла, у когось рівного спокою або підвищеного серцебиття. Будь-які найпомітніші відчуття фіксуйте своєю увагою. Відчувайте та ще більше заглиблюйтесь своєю увагою, своїм внутрішнім поглядом у ділянку грудей, немов би розширюючи її, роблячи її просторішою, ширшою, світлішою, начебто ви своєю увагою розширюєте межі цієї ділянки. Нехай простір ваших грудей стає більшим, ширшим, наче виходить за простір вашого тіла. Ви просто продовжуєте бути з ним у контакті, дихати через нього. Уявіть або відчуйте, як у просторі ваших грудей з'являється куля світла. Це згусток світла. Разом із розширенням вашої уваги цей згусток світла теж стає ширшим і більшим. Дозвольте собі відчути це.
А тепер уявіть і відчуйте, як ви з цієї кулі світла спрямовуєте промінь прямо перед собою, далеко-далеко у безкінечність. Промінь світла з вашого сердечного центру прямує далеко-далеко до безкінечності, і разом із цим променем ви відправляєте намір. Нехай будуть усі істоти мирні. Нехай будуть усі істоти спокійні. Нехай будуть усі істоти блаженні. І ви робите вдих і видих, спостерігаючи за тим, як промень світла іде далеко-далеко у безкінечність. І знову поверніться увагою у свій сердечний центр. Відчуйте згусток світла, який знаходиться в ньому. І зараз розгорніть всю свою увагу в той простір, що розташований праворуч від вас. Відчуйте і уявіть, як із вашого сердечного центру такий самий промінь світла спрямовується праворуч, йде далеко-далеко в безкінечність. І відправляючи цей промінь, разом із ним ви направляєте намір. Нехай будуть усі істоти мирні. Нехай будуть усі істоти спокійні. Нехай будуть усі істоти блаженні. І ви робите вдих і видих, спостерігаючи за тим, як промінь світла йде далеко-далеко у безкінечність, у простір, що знаходиться праворуч від вас.
І знову поверніться увагою у сердечний центр. Прислухайтеся, що відбувається у вашому серці. Відчуйте кулю світла всередині вас. Можливо, ви помітите, що вона стає ще більшою. І зараз відчуйте простір, який знаходиться позаду вас, за вашою спиною. Відчуйте і уявіть, як із області вашого сердечного центра такий самий промінь світла спрямовується назад і йде в безкінечність. І відправляючи цей промінь світла разом із ним, ви відправляєте намір. Нехай будуть усі істоти мирні. Нехай будуть усі істоти спокійні. Нехай будуть усі істоти блаженні. І спостерігаючи за цим променем світла, ви робите глибокий вдих і повільний видих. І знову поверніть всю свою увагу до вашого сердечного центру. Відчуйте світло під своєю долонею. Прислухайтесь, що відбувається у вашому серці. Зробіть вдих і на видисі перемістіть увагу в той простір, що розташований ліворуч від вас. І зараз відчуйте і уявіть, як із області ваших грудей промінь світла спрямовується вліво і йде далеко-далеко в безкінечність. І відправляючи промінь світла разом із ним, ви відправляєте намір. Нехай будуть усі істоти мирні.
Нехай будуть усі істоти спокійні. Нехай будуть усі істоти блаженні. І ви робите вдих, спостерігаючи за променем світла, який прямує далеко-далеко в безкінечність ліворуч від вас. Ви робите вдих і на видисі повертаєтеся до відчуття світла у сердечному центрі. І зараз ви будете спрямовувати свою увагу вгору через верхівку. Відчуйте, як із грудей через голову промінь світла проходить кудись угору, далеко-далеко в безкінечність. Відчуйте цей зв'язок із безмежністю. І разом із променем світла ви відправляєте намір. Хай будуть усі істоти мирні. Хай будуть усі істоти спокійні. Хай будуть усі істоти блаженні. І відчуваючи силу цього наміру, спостерігаючи за променем світла, ви робите вдих і видих. І ви повертаєте увагу в сердечний центр, у простір кульки, що світиться. І зараз спрямуйте всю свою увагу вниз через усе тіло, кудись далеко-далеко в безкінечність. І разом із променем світла ви відправляєте намір. Хай будуть усі істоти мирні. Хай будуть усі істоти спокійні. Хай будуть усі істоти блаженні.
І ви робите вдих і видих, спостерігаючи, як промінь світла іде в простір, який знаходиться під вами. Зробіть вдих і на видисі відчуйте контакт із безкінечністю. Відчуйте контакт зі своїм серцем, сердечним центром. Зараз ви гармонізували свій світ та простір навколо себе, посилаючи любов і відкриваючись для любові. Відчуйте, як увесь простір наповнений любов'ю. Відчуйте, як нові почуття і відчуття виникають у вас. Любов іде по всьому тілу, іде і об'єднує нас у єдиний потік любові. Приймайте та відчувайте, як щось нове відбувається в вас, коли ви з'єднуєтесь із потужним потоком любові. Відчуйте цю міць, відчуйте цю енергію в собі. Зробіть вдих і на видисі проговоріть. Я є любов. Я є світло. І ще раз зробіть вдих і на видисі проговоріть. Я є любов. Я є світло. І покладіть другу ручку на ділянку грудей і в цьому стані побудьте якийсь час. Відчуйте себе. Нічого не потрібно робити, просто бути, просто дихати і просто відчувати.